І аромат. Далі ви зливаєте цей кип'яток, ви його виливаєте. Поступово ви так само робите над чашками, з чашечками. Ви прогріли чашечки і вилили ту просту водичку, простий кип'яток. Далі ви засипаєте заварку в чайничок. І це не має бути кучка рукою. Часом ми беремо з стакана чи з якоїсь баночки, ми беремо і так, ай, взяли трошечки і так виплюнули. Ні. Тут не має бути контакту. Спочатку ми беремо <clears throat> ось так, сипемо заварку, заси-, заливаємо кип'ятком. Після того всього ви знову ж таки берете свого рушника, берете знову ж таки, бажано дев'ять разів ось так його про-, протягнути. Бачите? Ви будете собі рахувати. Це для того, щоб чай вам дав свій певний аромат. Кожного разу, коли ви будете пити, у вас буде певний свій аромат. Першого разу він буде, можливо, трошечки тільки сполоснете. Другого разу у вас буде трошечки більш інтенсивніший і насиченіший. І коли ви почнете третій, четвертий, п'ятий рази, у вас буде справжній аромат справжнього чаю.
Тарілки.